Привіт, радий бачити тебе вже так особисто. Скажи, будь ласка, хто ти, звідки, де наразі знаходишся, чим до арбітражу взагалі займалася, де працювала?
Ой, тут можна говорити дуже багато. Я сама з міста Ковель, це у Волинській області. Я та людина, яку можна назвати, як нас народі називають, заробітчанин. Ось, і на даний момент я також знаходжуся у Великобританії, тут працюю і дуже радію з того, що я взагалі потрапила в таку сферу, як арбітраж. І я думаю, можна буде скоро ставити хрест на кар'єрі цієї заробітчанства. Саме Arbitrage Up це була остання школа, типу останній експерт, ну, тобто ти, з ким ми розмовляли. І ніхто, абсолютно ніхто нам не пропонував розбирати дві вертикалі. І того, ну, ми навіть не думали, що так можна.
Які найважливіші цінності ти б виділила для себе на навчанні?
Найперше, це взагалі людяність. Людяність коуча, людяність тебе як тімліда і готовність вчителів нам просто відповідати зранку, ввечері, вночі, і підтримка.